Якщо вона захоче піти, вона піде. Ми вільні люди, а не консерви якісь. Правда, маленька?
Із цього короткометражного фільму про свободу й почався показ кінострічок новоспечених режисерів. Випускниця інституту імені Карпенка-Карого Ольга Гончар – автор фільму про свободу. Знімати історію жорстких стосунків між молоддю дівчина узялася ще у лютому 2013-го. Утім, ціну такої роботи кінорежисерка не називає. Лише каже, що витратила на зйомки п'ятирічні збереження своєї родини. Та попри це усе ж відчуває себе людиною вільною.
Якби актори не повірили в мене, якби знімальна група не повірила в мене і не прийняла мою віру і мою свободу до себе, нічого б не вийшло. Засіла в акторах настільки, в кожного з членів команди, що просто її викорінити тепер неможливо.
Хто ви? Тарас Григорович. Як Шевченко.
А це вже інший фільм. Його Арсеній Бортник присвятив українському кобзарю Тарасові Шевченку. У ньому йдеться про те, як, наслухавшись історій про власну геніальність, письменник сходить зі свого портрету і займається пошуком роботи.
У нас купа історій, які треба знімати. І якщо ми не почнемо їх знімати, то рано чи пізно їх почне знімати якась інша країна. Кіно буде розвиватися однозначно, просто треба трошки часу.
Не минулося і без стрічки, присвяченої Майдану. Познайомити глядачів з новоспеченими режисерами вирішили у одній зі столичних кіностудій. Кажуть, саме з цього покоління випускників почнеться успішний старт української кінематографії, адже більшість з них народилися у роки створення незалежної України.
Молодь, яка може самостійно працювати в цьому кінематографі. Всі ровесники України незалежної. І саме їм цю Україну продовжувати будувати.
Багато серіалів російських, які там прославляють насилля, жорстокість. Заборонить забороняємо. А що, я питаю, а що замість них будемо показувати? І от, власне, я думаю, що вже цими роботами молоді режисери пропонують своє вміння, свою якби професійність.
Загалом 11 фільмів молодих кіномитців презентували для широкого загалу. В університеті ж ці роботи оцінили ще на початку літа. А от тепер на них чекає найсуворіша критика, бо оцінюватиме кінострічки український глядач. Нонна Лактіонова, Богдан Кальченко, П'ятий канал.